AeroStream AT-744G – професійний генераторний велотренажер з горизонтальною посадкою. Кардіотренажери з генератором енергонезалежні, мають міцну конструкцію та високі технічні характеристики. Вони мають найбільш плавний тихий хід, значно більший ресурс роботи і мінімум технічного обслуговування за рахунок використання високоякісних підшипників і кращих комплектуючих. Представляємо яскравого представника нової лінійки 2023 року від AeroStream – професійний генераторний горизонтальний велотренажер AT-744G. Це тренажер з інтуїтивним керуванням і автоматичним регулюванням навантаження, призначений для встановлення у фітнес-центрах, де він використовується щогодини, день у день, великою кількістю спортсменів, які прагнуть високоякісних і продуктивних тренувань. Дана модель максимально міцна і спрямована на імітацію їзди на велосипеді, тренуючи кардіосистему, а також м'язи ніг, сідниць та живота. Даний тип тренажерів рекомендований людям похилого віку, пацієнтам з проблемами опорно-рухового апарату. Особлива конструкція дозволяє підтримувати фізичну форму та швидко відновлюватись за наявності хвороб хребта, суглобів під час реабілітації після серйозних травм. Регулярні заняття м'яко впливають на кістковий скелет та м'язовий корсет людини, рівномірно розподіляючи навантаження. Горизонтальний велотренажер чудово опрацьовує задню поверхню стегна та сідниці. Інновації та мультимедійність. AeroStream AT-744G отримав електромагнітну систему навантаження з використанням спеціального безгучного безщіткового генератора, інтегрованого в чудово збалансований маховик масою 10 кг. На точне регулювання навантаження, ефективну біомеханіку та неповторний плавний хід педалей забезпечують трикомпонентний педальний вузол з використанням литого кованого полегшеного кривошипа та багатожильний полікліновий ремінь приводу. Саме така схема індукційної гальмівної системи забезпечує широкий плавний діапазон опору від 10 до 350 Вт. Потужність регулюється з кроком у 5 Вт, що дає змогу дуже точно підібрати опір і поступово збільшувати навантаження під час тренування до бажаного значення. Високоякісну сталеву раму з антикорозійною обробкою та двошаровим порошковим фарбуванням закладено у основу конструкції велотренажера. Така рама відмінно забезпечує тривалу службу велотренажера навіть при інтенсивних навантаженнях. Максимально допустима вага користувача до 180 кг робить AeroStream AT-744G доступним для всіх категорій спортсменів. Горизонтальна конструкція з відкритою рамою робить тренування з низьким рівнем ударних навантажень доступним для всіх, навіть для людей похилого віку і тих, хто перебуває у не дуже гарній фізичній формі. Низьке розташування рами забезпечує комфортну посадку навіть літнім людям і користувачам з великою масою тіла, тому що при посадці не потрібно переносити ногу через високу раму тренажера. М'яке широке сидіння та спинка контурної анатомічної форми забезпечує комфортну посадку і повну зручність під час занять. Регулювання сидіння забезпечується механічно в діагонально-горизонтальному напрямку і має 25 позицій. Кут спинки так само налаштовується на кілька рівнів. Легкі та зручні регулювання дозволяють точно налаштувати положення сидіння під будь-який зріст спортсмена, зберігши при цьому правильну геометрію посадки. Фізіологічні сидіння та спинка забезпечують відмінну підтримку та нерухомість попереку. З обох боків сидіння закріплені рукоятки-тримачі з ціпким приємним на дотик покриттям. На самих кінцівках рукояток, саме під великі пальці рук, зручно розташовані додаткові кнопки регулювання навантаження. Сенсорні датчики вимірювання пульсу також присутні саме на цих ергономічних рукоятках. Ба більше, тренажер сумісний з нагрудними датчиками Polar, які дають змогу швидше і набагато точніше визначати частоту серцевих скорочень. Внутрішня цифрова система вимірювання пульсу має високу завадостійкість. Також з боків сидіння зручно в досяжності рук розташовано два тримача для фляг з водою, які можна використовувати як і тримачі під дрібні речі. Рифлені самобалансуючі педалі з прогумованими багатопозиційними ремінцями адаптуються під різне спортивне взуття та створюють надійне зчеплення на будь-яких швидкостях. А для легкого пересування велотренажер AeroStream AT-744G оснащений транспортувальними роликами. Нова консоль AT-744G надає мультимедійні та розважальні можливості для користувачів. AeroStream слідує останнім трендам у розробці тренажерного обладнання і надає доступ до кращих мобільних додатків, що розширюють можливості тренувань. Консоль управління зручна і інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, оснащена графічним яскравим шестивіконним LED-дисплеєм. На ньому відображаються всі основні параметри: пульс, час, дистанція, кількість обертів маховика за хвилину, швидкість, калорії, потужність ватт і поточний ступінь опору. Консоль максимально комфортна та інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, а для професійних спортсменів вона стане чудовим інструментом для хорошого менеджменту свого тренування. Центральний елемент управління консолі – чутливий поворотно-натискний джойстик UniDial, який забезпечує повний доступ до всіх налаштувань консолі і вибору тренувальних програм. А програмний модуль нового покоління, в свою чергу, має кілька режимів і 12 тренувальних програм. Так, наприклад, у режимі ручного управління ви зможете відрегулювати час, відстань, калорії та пульс. Під час тренування ви також можете вручну підбирати рівень навантаження. Присутні також і користувацькі програми, функція, яка надає вам гнучкість у налаштуванні параметрів тренування, даючи змогу обирати різні програми та рівні опору і встановлювати час тренування. Крім того, ви також маєте режим вимірювання пульсу, Режим потужність тренування, функція відновлення, режим вимірювання жирової маси тіла. Але і це ще не все. AeroStream AT-744G оснащений Bluetooth модулем, завдяки якому ви зможете використовувати спеціальні спортивні додатки на смартфоні чи планшеті. Вам достатньо лише під'єднатися до пристрою по повітрю і виконати необхідні кроки, зазначені в додатку. Зверніть увагу, що ваш смартфон повинен мати сумісність з Bluetooth 4.0. Один із найпопулярніших додатків, з якими пристрій має повну сумісність – додаток Kinomap. Kinomap – це інтерактивний застосунок, який дає змогу вам проводити тренування в реальному часі в різних місцях світу, завдяки чому ваші заняття стають більш захопливими та різноманітними. За допомогою цього додатка ви зможете вибрати маршрути та відео з великої бібліотеки, яка включає в себе бігові доріжки, велосипедні траси та стежки для ходьби по всьому світу. Ви зможете віртуально кататися велосипедними дорогами у Франції або гірськими маршрутами у Швейцарії. І все це прямо з тренажерного залу, не покидаючи місця, де ви знаходитеся. Kinomap дає змогу відстежувати і аналізувати свій прогрес, що дає змогу вам побачити свої результати з часом. Для найкращого занурення ви можете використовувати додаток на будь-якому сумісному пристрої, смартфоні, планшеті або навіть на телевізорі. Концептуальний дизайн гармонійно поєднується разом із фактурою якісних матеріалів та комплектуючих. Повністю чорна рама Hard Black у всіх кардіотренажерів підкреслює їх преміальний рівень і надає інтер'єру будь-якого тренажерного залу професійний статус і витончений вигляд.